Є знижки на Пульмобриз 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Друзі, а я вітаю вас в єдиному легальному казино України, яке називається «Колесо фортуни». І зараз, нарешті, ми дізнаємося переможців. Для цього вам треба відповісти на 6 запитань, по 3 для кожної команди. Відповіді обов'язково в цифрах. Одна команда відповідає в цифрах, інша говорить більше чи менше. І хто буде ближче до правильної відповіді, той крутить колесо фортуни та забирає свої бали. Ну що, ви?
Ми перші.
Так.
Право першого ходу належить педанівцям. У 2023 році пенсіонерка Тетяна Газа з Ужгорода потрапила до Книги рекордів України, виростивши найвищий кущ чорнобривців. Яка їх довжина?
Давай десь півтори метри.
Метр Максимум буде.
Ну, він же ж найвищий. Метр, думаєте, максимум?
Чорнобривці 2 метри.
Ні, метр.
Ні, чекай, давайте рівняти по мені.
Ні, вони можуть, вони можуть так рости.
Дивіться, тут десь метр.
Я думаю, що точно.
Так, серйозно? Слухайте, у нас тут версія 2 метри. Від Васі.
Що ви думаєте?
Так,
Це
Його чорнобривець.
2 метри.
мій чорнобривець 2 метри.
Так, добре, 2 метри.
Та мені що, я довіряю команді.
Давайте, да, 2 метри.
Малий, кажи 2 метри.
Може бути.
2 метри.
Це як троянди.
Я не агроном.
Розумієш? Це як троянди.
Більше чи менше?
Знаєте, скільки 2 метри?
Трошечки, я думаю, друзі.
Це раз, два.
Це отакі? Отакі, ні, так отакі.
Ні, трошки більше.
Ну, отакі 2 метри, добре.
Дивіться, це Ужгород, це Закарпаття.
Так, так.
Там все росте, як на дріжджах. Я думаю, що трошечки більше, ніж 2 метри.
Ти думаєш?
Серйозно.
А я думаю, менше.
Серйозно?
Серйозно.
Я думаю, менше.
У мене була сусідка, яка виростила 1,80 м.
А ну-ка.
Серйозно?
Да?
Чорнобривці?
Да.
Тоді більше.
Серйозно?
Чуть-чуть більше, ніж 2 метри.
Якщо вона виростила метр...
Серйозно. Більше.
Більше, добре.
Ви що, прикалуєтесь більше?
Якщо вона виростила метр 80...
Друзі, 2 метри 14 сантиметрів.
Молодець, молодець, дякую!
Це все моя сусідка.
Давай сюди, крутити колесо фортуни.
Так, окей.
Давай, тут у нас є 50 балів, будь ласка.
Так.
Ці 50 балів повинні ось тут опинитись.
Так, окей.
Зможеш?
Ну, я попробую.
Ну, давай.
Щоби нам побільше балів було.
Опа, 8, норм. Норм. Не, 8 норм, а що?
Ну, як крутнув, так крутнув. 8 балів. Наступне запитання для вас. Вирушити у подорож по Києву за 8 гривень легко. У нагоді стане трамвай номер 12. Він є найдовшим в столиці. Яка його довжина?
12, 15, 20 може бути.
Його не відмінили?
Він йде десь з центру.
Ні, він йде з Подолу, мені здається.
З Подолу, десь з поштової, напевно,
З Подолу.
І
так?
Напевно ж.
скільки?
Да? Я думаю, Контрактової, так.
Не з Поштової, з Контрактової. І туди, я так думаю, кілометрів, ну, 20, напевно, точно.
Да. 20? Мені теж йде 20.
20 км?
А тобі скільки йде? А ну, повангуй.
Та мені стільки, скільки вам.
20.
20.
Друзі, більше чи менше?
А звідки куди він іде, пацани?
Скільки сказали?
Що?
А ми не знаємо, звідки і куди, ми просто не в курсі. І скільки, ну ми тільки 20 назвали.
Ще раз питання.
Найдовший маршрут трамвайний.
Так, трамвайний.
Да.
Да.
Сказав 20.
25 кілометрів.
Більше.
Я довіряю своїм пацанам.
22 кілометри!
Ні! Да? Але йшло, йшло.
Знаєте що? Це вам за чорнобривці. Малий, ти фартовий, іди крути.
Цей маршрут сполучає Контрактову площу та Пущу
Зараз.
Чуть-чуть, да?
Водицю.
Стій.
10!
10 балів
Це не 9!
А в нас було 8, нормально, нормально.
відправляється до команди Педана.
Це 10!
Українки – найгарніші дівчата в світі. Догляд за собою для нас дуже важливий. Скільки гривень на рік у середньому витрачає українка на косметику?
Це дуже дорого, мені здається.
О, вау. В середньому, я думаю, що да.
В середньому. В середньому.
В середньому.
Бери своє і діли на 8.
Тисяч 5.
В середньому в місяць, давайте так,
Ні, я думаю, тисяч 10 хоча б.
Давай місяць.
10-15.
трошки менше 100 баксів, наприклад, ну в середньому.
Ні, 100% ні, чувак.
Друже, ти що? В середньому в Україні, ну, та ні, насправді, ну це дорого, я думаю.
Ти бачив взагалі ціну на косметику? Це дуже дорого.
Ти уяви собі середню зарплату. Я би сказав, на рік 5 тисяч, 7, ну максимум.
На рік? Давайте візьмемо 8.
Ні, середня, це 8.
8?
Давайте 8 563 гривні і 5 копійок.
Отак от вам.
Більше.
Менше.
Більше чи менше?
Більше.
Менше, друзі, менше.
За рік, порахуй за рік.
Ні, не. Ну слухай, моя мама взагалі не витрачає нічого на косметику.
Шампунь. Більше. Порахуй, дівчата,
Більше.
Більше чи менше?
молоді, та більше.
Менше.
Та йоли.
Менше.
Більше воно.
А чому менше? Поділи на 12.
Слухайте, волосся довге, треба мити,
Визначтесь!
Друже, це
це
Да.
дуже. Ні, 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 ні.
маски.
Ось скільки це гривень на місяць, якщо 8 тисяч поділити на 12.
Юр, Юр,
Ну це 700 гривень.
700 гривень.
Юр, дай відповідь.
Більше.
Більше в місяць.
Ну ти куди
Давай відповідь.
Трошки.
більше?
А десь там за 3 тисячі хтось
Трошки більше,
От як ти
покупає косметику, а десь більше,
більше, більше.
вважаєш, Юр?
я думаю, більше.
Я вважаю більше.
Більше. Я забираю більше.
Я вважаю, що менше.
Хай так буде.
9 тисяч гривень!
Вау! Жінку треба слухати! Я заробляла мало, коли була студенткою. Та я останні гроші була ладна віддати на косметику і їсти мівіну, але в мене мав бути класний лак для волосся.
І що?
Тож, прошу, Златочка, сонечко.
Давайте буде, як буде сьогодні.
Палтос! Палтос в хату!
Коротше, забагато на косметику просто.
Скільки?
7 балів!
7. Ну, I'm sorry, I'm sorry.
Ну не попереду, так.
Ну, зато ми вгадали.
Заповідник Асканія Нова – найстаріший у світі степовий заповідник. Скільки видів тварин там проживають?
Ну там все.
Ох, блін,
Асканія Нова, що там в нас?
Ну диви, види тварин.
думаю, там в районі 300, типу.
300?
Птахи,
Ну, там щось таке.
Там дуже птахів
птахи це не тварини. Ну,
Такі це як не тварини?
купа. Там дуже купа
типу, це птахи.
Це тварини.
тварин різних.
Це тварини,
Це рахується все
Тварини.
це птахи.
разом. А ці, а мухи.
Тварини, да.
Ні, це комахи, це вже не тварини.
Браво!
То. Ну, якби тварини, але підвид комахи.
Та я шуткую, все нормально, да.
То.
Тобто
Ну дивись, видів зайців скільки може бути? 5.
5, 6,
Дальше зубрів. 1, 2, 3, там, да, там види.
1.
Дальше лань, косуля, оці всі
вовки є там?
Дивіться.
рогаті і так далі. Вовки, потім все.
Заєць, лань і зубр.
Єнотовідні собаки, і пішло-поїхало. Просто собаки, мухи.
Що, 200 видів?
І пішло-поїхало. 200, ну це прям ні, це тільки оленів може.
Давай, скільки?
Десь,
Ти казав 300, по-моєму.
300?
ну, хоч 300? Значить, давай 400.
А ти скільки хочеш?
600, є?
Та ні, які 4 тисячі.
Та ти що, забирай.
Давай тисячу.
400? Ну, каже
Тисячу, хай буде тисяча.
Ну,
400.
Більше? Більше чи менше?
пішла мала, забрала тисячу. Ну.
Скільки? Менше.
Я би сказав менше.
Менше.
Менше, ніж тисяч.
Менше, добре.
А може і більше. Я не знаю.
3000 видів тварин.
Вау.
Прикинь?
Ну да.
А працює,
Є.
А ти там був чи що?
Ні.
Треба, давай, Юра, крутани! Юра, я за тебе, давай, крутани!
З Богом, я сам.
5, 3.
3 бали. Ну, добре, що є, то є.
Ну,
Ну нічого, Юра, молодець, молодець.
Зараз я тут для вас готую сюрпризи. Наприклад, от, соточка додається.
О.
От би соточку викрутити.
Опа.
А чо для них, а не для нас?
Я вже не знаю, який.
А ще додається мінус 20.
О-о.
Павло Тичина був завзятим книголюбом і мав просто вражаючу домашню бібліотеку. Скільки книжок налічує його домашня книгозбірня?
Я думаю, стільки, скільки тварин.
От книга одна. Скільки таких книг може бути в одній кімнаті?
Ну, типа, якась, ні, велика кімната.
Взагалі в одній хаті шипано.
Давай так візьмемо.
Ну окей, велика кімната. Я думаю, що це буде явно десь 3-4 тисячі книг. Мінімум.
Звучить красиво.
Так.
Мені подобається.
Це буде.
Друзі, вражаюча домашня бібліотека.
Вражаюче.
Я думаю, що
Вражаюча домашня бібліотека.
Тоді 15 туди, може, ні?
це 15, 10 тисяч.
Ні-ні-ні, це вже too much.
Може,
10,
10 тисяч?
17.
15, 17 тисяч.
17 тисяч. Добре.
17.
Більше чи менше?
17!
ти розумієш, що це таке 100 книг?
17 тисяч налічує бібліотека.
Що це оце?
Ну, там вражаюча
Ти бачив людей бібліотеки, які займаються
Дивіться,
бібліотека.
літературою?
А вражаючого Павла Тичини?
людина, якщо він збирав книги, значить, в нього були гроші на
Давайте більше.
Більше.
це.
Нам треба що збільшувати?
Заждіть.
Збільшувати.
Більше.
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 Ах, блін.
Да.
Добре.
Ну, може, це була велика кімната в великому будинку.
Друзі,
Це буде будинок, мені здається.
Більше, так?
це одна з найбільших приватних бібліотек
Ай.
А ну-ка.
України. 21 тисяча книг.
Ходімо на середину, давайте.
Давай. Давай, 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 давай.
Давай, давай, що?
А?
Що, я кручу знову?
Давай, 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 давай. Полтос, нам уже полтос. Сотку давай, мать.
І що з тим робити?
Мать, давай сотку. Давай, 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 сотку. Давайте.
Довели,
Зіркою ляж.
Сотка, сотка, сотка.
довели.
Нам треба тайм-аут, нам треба перезібратися.
Стій, стій.
Давайте мінус 20.
12 балів!
12!
Нормально, все добре.
Скільки? Ага.
12. У 2014 році на набережній Тернополя 20 кухарів приготували найдовший в Україні шашлик.
Ну, блін.
На цю смакоту витратили 300 кіло свинини. Скільки метрів завдовжки був шашлик?
Ну, 300 кілограм. 1 кілограм – це отакий шампур. Ну, такий великий.
Це скільки сантиметрів?
Ну так, блін, ну так 600, значить, уже, получається, таких
Сантиметрів? Я не знаю.
А ну рахуйте, чесно.
по пів метра. Ну це десь 40 сантиметрів.
40 сантиметрів.
Кілограм 2-3. В метрі 3 цих, 3 кіла.
Сереж, скільки ти вважаєш?
40 сантиметрів – це пів кіло. У нас 300 кіло.
Да.
300 кілограм.
Давайте.
120 метрів, коротше. В
Да,
120 метрів.
середньому.
я теж де це ідеальний варіант.
Більше. Більше чи менше?
Я думаю, десь більше в 2 рази.
Більше.
<laughs> Так.
Ну, в два не знаю, але більше.
Ні, просто більше. Ні, просто більше.
Просто більше.
Просто більше. Просто більше.
Да-да-да.
210 та 6 метрів.
Є!
Довжина цього шашлика.
Їсти не переїсти!
Юрчик, знаєш чому? Бо вони на таку довжину клали економніше м'ясо, чувак.
Педанівці,
Маленький крути!
Давай.
останній шанс.
Вася, давай! Покажи їм клас! Психуй!
Да докрутись ти, мать!
7 балів заробляє команда Педана. Друзі, я готова оголосити загальний рахунок.
Так, і все?
Це?
І ми можемо, да, вже визначити наших переможців сьогоднішньої гри. У команди Педана 61 бал. У команди Ткача 75 балів! І це наші сьогоднішні переможці.
Та ти Огнєвіч максимально!
І подарунки від партнеру проекту торговельної марки «Кухар Рішельє». «Кухар Рішельє» – справжній шеф-кухар у вас вдома.
Ті, ті, ті. Молодці.
Вау, my gosh.
Я люблю Україну, як сонце люблю, і гори, і море, подивись на красу.
Шикарна гра, шикарна гра. Дякую. Дуже круто.
Я люблю цю країну, хоробрих людей, вільна
Клас. Клас.
Вітаю!
єдине серце плину до неї. Я люблю Україну.
Це було найпатріотичніше шоу «Я люблю Україну» на телеканалі ТЕТ. Зустрінемось, друзі!